Мене звати Сорохан Уляна Михайлівна, я представник благодійного фонду «Краплина Добра». Хочу звернутися до вас, до всіх жителів Косівського району, а також до жителів всієї України. Тому що сьогодні нами було зафіксовано шахрайські дії однієї громадянки, яка е, представлялася представником різних благодійних фондів і просто ходила і збирала скриньки з грошима. В подальшому ви це побачите. А я, як представник фонду, хочу звернути ува- вашу увагу на те, що коли, е, коли збираються гроші в скриньку, то вона повинна містити певну інформацію. Перше, це повинна бути опечатана мокрою печаткою, пронумерована, а також повинна міститися на скриньці інформація про цей благодійний фонд. На жаль, багато благодійних фондів застосовують такий метод, як заміна скриньок з грошима порожніми скриньками. І саме оцей метод призводить до, до, до таких шахрайських дій. Шановні громадяни, будьте пильними, тому що саме від нас залежить, куди будуть йти гроші, ті, які повинні йти на ціль, яка написана на скриньці, чи це на хворих діток, чи на допомогу для армії, чи на інші цілі. Саме від нас залежить майбутнє нашої держави.
Прийшла, привіталася, сказала, я волонтер, я забираю цю скриньку, кладу іншу. Показала мені, я подивилася на, на, на це. Вона ту поклала в пакет, цю поклала це і вона поклала там о, так, що в мене люди тут були, і пішла. Подякувала і пішла.
Вона мала якісь при собі документи, показувала посвідчення.
Ну, показувала посвідчення таке, що вона волонтер, що має, що має це, що я забираю цю, я волонтер, там була фотографія її, і це во. Я, я подивилася так у вас далеко і вона забрала, пішла.
А скриньку яку вона забрала? Від благодійного фонду «Краплина Добра», так?
Так, так.
Як ви, на вашу думку, скільки там було коштів в тій скринці?
Ну, десь до триста п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, десь такого. Була підверх такого.
Ну, і практично повна, так?
Так, так.
І психологічно, як вона себе поводила?
Ну, я просто дуже ні уваги не звертала, бо тут були люди, чекали на хот-дог. Вона прийшла, показала, я з благодійного фонду, показала посвідчення, я волонтер. Цю забираю, а другу вам ставлю. Та й поставила і пішла. Я не дивилася, що тут, не, що тут пише, не то. Цього. Сьогодні тільки перший раз в
Я пішла сьогодні, бо я не могла.
А, ну як ти будеш гратися в партизанку і в лопату будеш.
Причим, я повірте мені.
Віримо!
Де ви з нею зустрілися?
У, у селі нашому вона приходила до нас у село, Лучі.
В якому селі? Люча.
Так, вона прийшла.
Чому вона приходила?
У нас теж клала скриньку, але вона не скриньку, вона клала банку трьохлітрову.
Трьохлітрову банку.
Так.
А що на банці? Який логотип був? Ще щось?
Я не знаю, який логотип був.
Дана особа ходила з таким посвідченням, збирала кошти по Косову скриньки. Ви просто забирали скриньки?
Так.
Ви міняли ще скриньки чи ні?
Ні. Ні, вона просто сказала, забереш і все.
Ну, а от, а от ті о, е, підприємці чи продавці не говорили про те, що тут, мабуть, треба поміняти цю скриньку?
Ні. Ні, ну просто я підійшла, я показала, вона мені. Сказала, приходиш, просто каже, показуєш таке посвідчення це. І каже, ти волонтер на нинішній день, тобі потрібно забрати все, повірте, я ніколи це не повірте мені.
У нас у фонді «Краплина добра» волонтерів немає.
Я цього не знала, повірте, клянуся, я не знала. Мене просто це вона, вона.
Хтось вас, хтось вас цього, цього дуже гарно навчив.
Причому це вона просто мені пояснила. Отак, знаєте, якби ви прийшли, вона сіла, мені просто все розказала.
Як її звати?
Олеся.
Олеся, так? А чому у вас в телефоні пише Маша?
Так. Бо в мене нема, просто я тоді записала, бо в мене дві Маші, то я не путалася. І не вірите, дивіться, я вам покажу, я не хочу.
Тобто її Олеся, а у вас дві Маші, і ви написали.
Просто в мене дві Машки в телефоні, щоб я не путала.
Ну, менше з тим. Де ви мали сьогодні з нею зустрітися?
Вона мала приїхати до мене під вечір у село.
У село, так?
Так, або сьогодні, або завтра. Вона сказала, до кінця тижня я у тебе буду, заберу.
Тобто вона часто у вас періодично буває в селі.
Так, так. І я її не раз бачила у Коломиї. Повірте мені, чоловіче, я не хочу нічого такого поганого. Я роблю все, що ви хочете, лише відпустіть мене.
Пишіть.
До мене.
Скільки ви коштів сьогодні зібрали?
Там десять гривень було, чотирнадцять, і всі чотири гривні було.
У цих, у цих скриньках скільки ви зібрали? Ви у нас забрали цю скриньку?
Так, чотири гривні, так, чотири гривні було.
Ви у нас забрали цю скриньку.
Чесне слово, клянусь.
Це пані, як ви казали? Маша вас звати?
Так, так, Марина.
Маша вас звати. Марина. Оце пані Марина ходила з скриньками і забирала кошти у торгових точках, де були розміщені.
Як правильно, скажіть, як правильно написати?
Як вас ім'я по батькові?
Степанко Марина Миколаївна, я написала.
Пишіть, я Стефанко Марина Миколаївна, тоді-то, тоді-то зустрілася, я, я не знаю як.
Чекай.
Давайте зараз будете писати, ще я хочу з вами поспілкуватися.
Чому ви викинули ті скриньки?
Вона сказала покинути і піти. Я кажу, я...
Тобто ви відразу звідси, зрозумівши, що тут щось не то, тікаючи,
Та ні, вона дзвонить до мене, я кажу, слухай, мене тут людина розпитувала, що до чого. Вона каже, залишай скриньки і бігом повертайся додому.
де залишив? Мабуть, ви...
У любому провулку, вона каже, так повзирайся, щоб за тобою ніхто просто не дивився і тебе ніхто не бачив. Це вона сказала мені. Залиш і тікай геть, чим скоріше, тим краще.
І ви пішли куди після того?
Прошу?
Куди ви пішли туди?
Я вийшла, пройшла у цей провулок, залишила отут того скриньку і втекла на автостанцію.
Так. На автостанції вас не було.
Ну, на зупинку туди.
На зупинку. Підійшли до таксистів.
Так. Хотіла поїхати додому. То не таксист, то, ну, чоловік.
І що сказав таксист?
Він сказав, що відвезе додому. І до Яблунова. Я вже з Яблунова доберусь пішки.
А звідки у вашої е, Олесі, та, я так зрозумів, ваше фото?
Так. Вона приїхала до мене, вона це при мені написала і зробила.
А що це за шостого числа, тисяча триста?
Я не знаю. Я не знаю.
Це ваш, ваш гонорар чи ні?
Ні, я не знаю, вона просто не то, вона просто вона це зробила, от прийшла, вона при мені приклеїла фотографію клеєм, я ще давала свій клей вдома, бо вона сказала, що вона забула, дала ручку і
Не трогай.
Свій клей на Майдан і там сказати: люди, пробачте мене, що я така рідіска.
дала цей зошит.
Тобто ви це зібрали кошти, чи це ваш гонорар?
Ні, це вона просто написано було, я навіть не запитала для чого, вона це написала при мені від руки, вона ще переправляла, бо вона написала дванадцятий рік, я ще зробила зауваження, що неправильний рік.
А може би ту Лену з Прокурави набрати, може вона її знає. Лена з Прокурави така в селі.
Чесно, я вам, ну, пустіть мені, будь ласка.
Де ті кошти, які ви вилучили? Хай будуть, хай залишаються, хай залишаються там, хай будуть там.
А Лену Гарасим'ючку знаєш? А Лену Гарасим'ючку знаєш?
Ще раз покажіть, розкладіть тут кошти скільки є.
Ні-ні-ні, хай будуть там. Добре.
То звідки ти з Шешорів чи з Прокурави?
Що всі гроші?
Де знайди ту папку, знайди е, цей, е, передзвони до Лени, який номер, у кого вона забрала ту другу скриньку.
Який номер? Ну я не знаю, я попитаюсь, лиш, лиш цей от, не, не валяй мене, добре?
Може в тому магазині, який обікрали, то перша скриня.
Я чесно кажу, пустіть мене, я вас дуже.
У вас лише гроші, у вас було більше, по гривні.
Ні, то по гривні, то моє лічно. То мої гроші лічно, повірте мене. У мене було тільки вісімдесят п'ять гривень по гривню і по дві. Це є мої лічно.
Коли ви приїхали в Kosiv?
Сьогодні.
У кого ви взяли одну, другу скриньку, у кого ви ще взяли? В кого ви вперше були сьогодні?
О, в аптеці.
В якій аптеці?
Ну, я не можу так пояснити, бо я ж Косова не знаю добре.
Ну, ти, то ви ж з Лючі, це є районний центр Лючі.
Ну, я знаю, але я не ну, я тут ніколи не бувала.
І ви не знаєте. Сміливості набратися йти
Вона просто мені розказала, що це дуже легко.
дуже легко. Але знаєте, легкі гроші завжди вони вилазять боком.
Повір.
Одним пізніше, другим дуже швидко.
Ці діти потребують краплинки того милосердя, а ви оці гроші забираєте у них.
Повірите, я...
двадцять восьма скринька, магазин «Шанс» у нас, так?
У шанці.
Так. Так, добре, зараз ми кличемо продавців ще те.
Тобто воно було у шанці, в аптеці.
Так, була в Шансі, була у коло гостинного дому, так?
Я не знаю, де то є. Я просто так пішла по, по вулиці, чесно.
Як ти йдеш збирати, ти їх туди не клала? Акурат, не дуже, Володя, до того, цей, бо то будуть ще відпечатки пальців всього всього брати. О. Бо вона потім скаже, що ми її наскладали в кульок.
Це її наш. Її наш.
Ех. Піти у Шанс, питати, що була, забрала коробку, так?
Ну, забіжи, поки не.
А ну я біжу різко, да.
Але не затримай.
Я бігом.
Йому позвонити.
Скажіть, як правильно дописати. Я написала, до мене підійшла і сказала, що то легкий заробіток, і дала мені скринь.
Як я вам правильно можу написати? Маша, як її звати? Маша чи як у вас? Е, номер телефону. На чому приїхала, підійшла, як?
Вона підійшла просто з автобусу. Е, це, вона так якби приїздила на автобусі, вона під'їздила, вона...
А що це у вас за блокнот такий?
Ну, що це вона мені дала?
Алло.
Це її зошит, не мій. Це її зошит, вона...
Е, Юра, трошки пізніше. Що це у вас за блокнот?
Це вона мені його дала.
Ну і що це? Ну...
Бачите, ну, нічого тут такого нема.
Алло?
Отут оце, оце вона мені дала, я з цим ходила.
Алло? Райвідділ? Ну, чекаємо опергрупу Гуцул Експрес.
Я вас дуже прошу, не треба.
Добре, добре, добре.
Я вас прошу.
Так. Сьогодні свято, а ви так собі, знаєте.
Я й сьогодні того, і воно мені просто, вона мене ще живше відсилала. Я поїхала, бо я не мала я.
Тобто стимулювала вона на цей крок.
Чесно. Так, вона приїздила до мене, вона каже, їдь, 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 їдь.
А хтось ще у вас цим займається, ви кажете, що ще.
Ну, вона приїздила і ще якийсь з нею був раз хлопчик.
У неї телефон є, возьми у неї телефон. Подзвони з другого телефону, знаєш?
Я вам чесно кажу, відпустіть, я вам напишу розписку, я повірте, я більше
Вона правду каже.
У вас є діти?
ніколи. Я готую документи для усиновлення, зараз подала дві заявки на просудимість.
Ну, то подивіться на цих дітей.
Я того і хочу взяти дитину, повірте.
І ви, і ви готові взяти дитину на...
Готова. Повірте, в мене, я вам можу привезти зараз, поїдете зі мною, я вам винесу документи, по яких я лікуюсь.
Ви розумієте, людина, яка схильна на це, і вона зробила, вона в голові інфікована.
Я вам чесно. Повірте, я вам чесно кажу, я, я ніколи, я не знала, що таке Може бути, просто вона прийшла до мене мені.
Її важко вилікувати від цього. Ви плачете, навіть сльозів немає, розумієте?
Я біжу, мені просто страшно.
Скільки вам років? Скільки вам років?
двадцять три роки. Чого я просто послухала, чого я повірила їй? Вона просто підійшла, каже, давайте ти посажимо, заробиш дешевше від того від, відоб'єшся. Повірте мені, я вам чесно кажу, я пишу розписку, відпустіть, я вам можу показати, я чесно лікувалася, у мене є від лікарні, можете поїхати в лікарню. Подивитись, у мене є, що я лікувалася жінку.
Нічого нема.
М?
Є нічого нема. Карточки є.
М.
Я вам чесно кажу, можете поїхати, я вам можу показати все повністю. Я клянуся, повірте, ви ж мене, я вам колись прийду з цю дитину, що я її візьму, я вам ще приведу її покажу і скажу, що я змінилася, чесно, повірте мені.
Ви думаєте, що вам соціальні служби після цього випадку дитину дадуть? На що ви надієтесь? Я би вам не довірив не то, що дитини.
Повірте мені, це людина мене просто, вона приїздила до мене, я мала їхати в понеділок, вона каже, ти чого не їдеш, ти чого не їдеш? Вона постійно мене, та якби зрозумієте, вона мене все штовхала.
Дивіться. Як гарно написали. Зафіксовані часті скривання краді... е... крадіжки, та, і телефон. То це не поодинокий випадок у них. У нас це на районному рівні. У, у цьому фонді обласний рівень.
Повірте, я вас дуже прошу, я це віддам, я ці гроші кладу назад, відпустіть мене, будь ласка.
Дайте мені контрольний, добрий день, контрольний показник.
Я вас дуже прошу. Повірте мені, я ніколи це не зроблю.
Яке, давайте так, давайте на вашу думку, яке для вас повинно бути покарання?
Я не знаю, що скажете, то зроблю.
Ні, ви, ви самі оберіть собі покарання, на яке ви заслуговуєте.
Не знаю, чесно. Що скажете, то зробите. Скажете прибирати місто, приїду, буду прибирати місто. Що скажете, то зроблю. Чесно.
Ну,
Скажете прибирати там, я буду прибирати. Скажете робити, що скажете, я буду робити, повірте, я не йду жалко.
на мою думку, на мою думку, законодавство передбачило певні, скажімо так, кроки, якраз що передбачені по вашому для понесення відповідальності. Ви готові понести відповідальність згідно закону?
Які?
Ну, ви вчинили злочин.
Я не знаю, що. Я розумію, ну зрозумійте мене. Я не знаю, от що скажіть.
Я не можу вас зрозуміти.
Скажіть, що іменно зробити, Я зроблю, повірте.
А где Віта?
Вам треба було це не робити. Хотіли допомогти? Але я кому ви? Ви, ви ж не хотіли допомогти цим дітям чи бійцям АТО.
Вона просто вона мені не сказала, я відки знаю, вона прийшла, вона мені це подала, вона мені розказала, що сказати.
Ви хотіли допомогти суто собі і вашій подружці Олесі, так?
Ну, я відки знаю, вона просто прийшла, ну зрозумійте, вона прийшла, я виділа, як вона приходила, як вона брала.
Ну чому вона не прийшла до мене?
Я відки знаю, вона мене сюди підйорджувала, та я їхала іменно сюди. Каже, їдьте в Kosiv, їдьте туди, їдьте в Верховину, я кажу, повірте.
Знаєш? <clears throat> А, ти була у Верховині вже?
Ні.
Угу.
Вона приїздила з понеділка до мене і підйорджувала.
Добре, це ти нам кажеш. А що би ти казала учасникам АТО? Так? Як думаєш? Вони би слухали твою казку, небилицю?
Прикинька, та як є.
А що ти не казка? Тобі ж жінка не давала тільки що коробку в магазині. Довго не давала.
Шансів. Вона взяла.
Поки ти не достала посвідчення, не почала показувати, що ти волонтер, рукою написане. Вона прийде, вона дасть теж покази, все так, як має бути, розумієш? Що ти робиш? Ти оцих трьох, чи двох, хто там у вас ще подільники, двоє, я так понял.
І скільки, скільки вона там взяла грошей?
А я не знаю, то ми звідки годні знати, скільки взяла грошей.
А тут, ну да як, не перераховувала взагалі?
Нічого, вона собі бере коробку, йде за углом, відкриває, бере бабло, коробку в ворок і, певно, цей ворок потім по Черемошу плете, по цьому, по Рибниці.
Так ви робили чи як? Як ви робили, як ви робили, ну, забирали коробки?
Вона підійшла, вона мені пояснила, як я це маю робити.
Ну як ви сьогодні робили?
Я пішла, вона мені не хотіла дати. Я в мене була в кульку така ж сама коробка.
Так.
Я кажу, дивіться, якщо ви не вірите, я їй показую коробочку, ту, що стоїть у мене, у цьому.
Якщо ви не вірите, то я вам докажу, що я вас надурю, так?
Ну тихо. Ну так якби я був.
Ну, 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 просто, ну, прошу вас, ну.
Ну, ну, продовжуйте, продовжуйте.
Вона прийшла, я їй показала, вона каже, я, я їй кажу, дивіться, у мене є посвідчення, витягнула зошита, просто показала її оцю карточку і кажу, дивіться, є. Направду є. Вона подивилася, вона сказала, каже, так і так. Повірте мені, я більше навіть сюди ногою не ступлю цей Kosiv, я вас дуже
Ви не ступите.
А посвідчення, воно є посвідченням?
прошу. Я не знаю.
Нещодавно у мене на Москалівці я живу, такий самий, прийшов волонтер, збирав гроші е, своїй дитині. Я йому після того приїхали працівники міліції, забрали його, е, я встановив паспорт, у паспорті навіть не було, що в нього діти є, розумієте? Я йому сказав, навіть, ти навіть не маєш права десь тут появитися о, ногами не то що.
Повірте мені, будь ласка, відпустіть мене, я більше
Ні, ні, ти
Я вже не
сюди не
вже все прийшла.
можу.
Ти зараз йдеш на Майдан, ми збираємо учасників АТО, з Косівського району воює двісті чоловік.
І громадські, громадські, скажімо,
Та громадське слово, найгромадськість, оскільки в нас, як то кажуть, не працює вся система, бо тому що система не працює де-факто, бо тому що ви он ходите.
замітати, замітати.
Якби система працювала такі, як ви, йшли би шукали роботу, а не з легких грошей, так як ви самі
От ми вже чекаємо,
Ну, я
озвучили це.
чекаємо півгодини працівників міліції.
хотіла, то ви...
Це дотепер немає.
Так, ще немає. Ми розуміємо, що ЧП сталося на Прикарпатті, та, бо дев'ятирічна дитина це не подлуг з вами, це є ерунда. Ну нічого.
Повірте, я вас Дуже прошу, будь ласка.
Зараз ми обдзвонюємо всіх учасників АТО, і вони на Майдані винесуть вам рішення.
А ну, ну я вас прошу, давайте якось це мирно рішимо. Я вас дуже прошу, не дзвоніть нікуди, я все.
Ти що, нам ще взятку пропонуєш?
Мені той волонтер, мені той волонтер казав, що...
Як мирно рішимо?
Всім я вам взятку, повірте, я можу взятку.
А як мирно рішимо? А ну розказуй, як мирно рішимо.
Ну просто, ну, скажете, що скажете, то зроблю, повірте.
От кажемо.
Ну скажіть.
Вийдеш на Майдан і публічно цілому Косову скажеш, яка ти є. І покаєшся в цьому.
Я вас прошу.
Отоді буде це мирно.
Я вам, я простіть мене, будь ласка, я вас дуже прошу.
А хто нас відпустить? Хто нас від... Хто тих хлопців звідти відпустить? З лінії зіткнення. Хто їх відпустить? Дай мені відповідь. Чітку, ґрунтовну.
Я вас дуже прошу, відпустіть, я пишу розписку, я більше сюди ногу не ступлю, я вам клянусь.
Та не ступиш, це сто процентів. Це сто процентів, що ти не ступиш.
Я вас дуже прошу.
То ти не просто аферістка. Ти переконувалася в тому, що ти аферістка.
Всіх я переконувала.
Як як тобі жінка не давала скриньку, питала в тебе, яке ти маєш відношення до даного фонду?
Я про...
Ти що доказувала? Ти посвідчення?
Я ні, вона просто спитала, яке я маю посвідчення. І все. Я вас дуже прошу, будь ласка, ну я вас прошу.
А тих немає дітей милосердя, як би їм подзвонити? Є номер?
Я дзвоню, не беруть трубку на...
Там не беруть?
на... на...
Ну, добре, бо вони під'їхали теж.
Я вас дуже прошу, давайте якось це рішимо, будь ласка. Я вас дуже прошу, і повірте мені, я вас дуже прошу.
О. Добрий день, заходьте.
Я вас прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре. Що у вас? Що у вас? Що, пані? Так.
Розказуйте ви, бо зараз почну я розказувати.
Що ж пані?
Була, приїхала до мене у село.
Я така-то, така-то.
Я, ну я просто не знаю, вибачаю. Я є Стефанко Марина Миколаївна. Мені двадцять три роки. У нас у селі була дівчина, яка збирала, ну, оці пожертви на фонди. І просто я до неї підійшла та як кажу, ти що, кажу, якийсь маєш від цього, ну, лад чи заробіток, чи ти, ну, чи тобі це платять. Вона сказала, так, мені платять. Вона мені дала, каже, хочеш, каже, попробувати, я тобі лишаю скриньку, я тобі лишаю от таку коробочку, вона мені це все залишила. Вона мене під'ї... вона приїздила, піддержувала, їдь, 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 їдь. Я просто не мала коли. Сьогодні було свято, кажу, я сьогодні просто поїду, попробую. Я поїхала просто-напросто, повірте мені, вона дала мені оце, вона при мені робила, клеїла фотографію, писала, вона це при мені, ну, при мені зробила.
Ну що, печатки ніяк, нічого не було?
Нічого, вона просто приїхала, оце отаку побігом написала ручкою, сіла і поїхала.
Дані цієї людини маєте чи ні?
Я просто знаю, як її звати і номер телефону, ну, але перше дзвонили, вона, хтось підняв і скинули номер. При вами дзвонили.
Так, так.
Було таке чи ні?
Вона прийшла, вона просто сказала, що якщо хочеш, каже, я чесно, люди, я більше не буду, клянуся, зрозумійте мене, я не даю я слово.
Збирайтеся сюди, їдемо в відділ.
Ні, давайте ви спершу тут оформляєте, бо вже один був такий волонтер, що потім не знаю.
Ні.
Ви оформляєте, ми вже пере- пересвідчимо.
Давайте поїдемо до відділку зараз. Зараз там буде слідчий, зараз будемо на місці розбирати.
Я вас прошу, будь ласка, давайте не це.
Треба відбитки її взяти із цих коробок, бо вона потім, аби не було жадної.
Ну, так, зараз на місці там є це.
Будь ласка, я вас дуже прошу, ну будь ласка. Я вас дуже прошу, чоловіче, будь
Збирайтеся гроші, вертати сюди. Вони пані, збирайте.
От є керівник.
ласка.